Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Росія горить близько 2:45. Здійснено запуск чотирьох ракет «Сапсан» із прицілом на складські приміщення ракет «ОРЕШНІК». В 2:46-48 відбувалися послідовні вибухи, що знищили південно-західну частину об'єкта. 2:50 чергова пожежа виходить за межі складу, охоплює майданчик техобслуговування, де знаходяться бойові підрозділи матеріально-технічного забезпечення. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Втрати і пошкодження. Військовий персонал – 38 загиблих, 79 поранених. Статистика на 24 години після події. Переважна більшість – технічні фахівці, стрілки охорони, оператори управління боєприпасами. Парковки техніки знищено щонайменше 12 вантажівок МТЗ-651 і ЗІЛ-131, що входили до складу логістичної мережі. Інфраструктура, руйнування трьох охолоджувальних майданчиків, критична пожежа, безпека знищена. Критична пожежна безпека знищена. Загалом площа пошкодження близько 9 тисяч квадратних метрів. Цивільні постраждалі, 15 загиблих, 43 поранених серед мешканців села за 3 кілометри від складу. Вибухова хвиля та осколкові струї досягли житлових зон. Безпекова дезорганізація. Склад виконував функцію розподілу ракет до кількох підрозділів ЗС РФ. Пошкоджено принаймні 75% запасу орешників, що призвело до замовчування і приховування масштабів постраждалих партій. Унаслідок події зупинено логістичну ланку на два транспортні маршрути: один на південний напрямок, інший на центр Росії. Зруйновано інфраструктуру складу для безпечного зберігання і перезарядження ракетної техніки. Відновлювальні роботи розтягуються на тижні. Політичні і військові наслідки. Провал безпеки в тилу. Уряд звинувачує спецслужби і військову контррозвідку в системі неспроможності. Підготовлено заарештованих 12 співробітників охорони. Двоє офіцерів ФСБ в оголошення в розшук. Партизанський рух. Російські партизани заявили про відповідальність, мотивуючи свої дії прагненням зупинити війну в регіонах. Активізуються інші підконтрольні структури руху. Реакція військового командування: оголошено надзвичайний стан у трьох прикордонних регіонах. Переведено на підвищений рівень бойової готовності дві армійські частини і посилено охорону інших складів. Суспільно-політична напруга. Активісти, що виступають за закінчення війни, сприймають подію як сигнал до посилення тиску на кремлівський режим. В регіонах проводяться одиночні мітинги та демонстраційні акції під гаслом «Почни рахунок тих, хто наказав війну». Рівень держпропаганди зріс. Офіційні ЗМІ подають вибух як теракт Казахстану або українську диверсію на теренах РФ, уникаючи згадки про внутрішній спротив. Жертви спротиву, активісти, внутрішній меседж, щонайменше 6 загиблих. Вдалося ідентифікувати тілесні ушкодження, характерні для контрдиверсійних операцій. Затримані бійці: було заарештовано 48 учасників руху, серед них 11 поранених під час затримання. Подальша динаміка, мобілізаційний ефект. Влада анонсує перевірку безпеки на всіх складах боєприпасів і зброї. Партійна боротьба в Кремлі, з'являються нові фракції, готові підтримувати відповідь жорстокими репресіями. Міжнародний резонанс. Події режиму РФ у світлі послаблюється. Заявки на ембарго отримують додаткові голоси в ЄС і США. Оцінка масштабу.
Безповоротні втрати техніки, втрата 12 транспортних одиниць, приблизно 1,2 мільйона доларів, збиток інфраструктурі 9 тисяч метрів квадратних вилучено з обігу, витрати на відбудову від 13 мільйонів доларів, людські втрати 53 загиблих, військові плюс цивільні плюс активісти, 122 поранених. Посилення тиску всередині РФ, очікується новий виток репресій, зниження дисципліни в армії, посилення внутрішньополітичної кризи. Висновок: удар з використання ракет «Сапсан» стала переломним моментом, підрив тилової безпеки наочно виявив готовність частини суспільства прибирати військових організаторів війни. Жертви і руйнування підкреслюють масштаби внутрішнього розколу. Громадянська війна вже на порозі. Стратегічного пояснення, вражаючи це помилкою, більше немає. Кожен наступний удар може стати початком відкритої конфронтації в межах країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.